Сьогодні метод проєктів вважають одним із найперспективніших методів навчання. Через проєктне навчання учні мають змогу використовувати не лише знання з навчальних дисциплін, а й учитися вести перемовини, ухвалювати спільні рішення, нести відповідальність відповідно до ролі в навчальній команді, разом інтерпретувати результати діяльності. Це також дає вчителям змогу побачити учнів у новому світлі, допомагати їм розвивати вроджені здібності. Навчання відбувається природним шляхом, ненав'язливо, адже ціль не вивчити, а виконати завдання, отримати результат, що дійсно мотивує дітей. У свідомості учня це має такий вигляд: все, що я пізнаю, я знаю, для чого мені треба і де я можу ці знання застосувати.
Проєктний підхід сприяє розвитку у дітей критичного мислення, навичок комунікації та співпраці, самоорганізації, концентрації уваги, а також тайм-менеджменту. Створення власного реального продукту є неабиякою мотивацією для дітей. При цьому часто з'являється внутрішнє ненав'язливе відчуття необхідності самонавчання і самовдосконалення уже набутих знань та навичок. Усі ці вміння, безперечно, будуть корисними для всіх, незважаючи на те, який напрям та сферу діяльності учні оберуть у майбутньому. Проєктне навчання дає можливість виходити за межі програми одного конкретного предмету і продемонструвати дітям міждисциплінарні зв'язки, про наявність яких вони могли і не підозрювати.
Коли ми говоримо про проєктний підхід, ми маємо на увазі кілька важливих обставин. Перша обставина кількісна. Типовий навчальний план, як складник типової освітньої програми базової середньої освіти, передбачає можливість зарезервувати шість-сім годин, це майже цілий день, або друга половина щодня, для того, аби розгортати проєктну діяльність. І дуже важливо, щоб ці проєкти були запропоновані самими учнями. За таких обставин ці проєкти будуть дієвими і таким чином принесуть найбільше користі.